Всім привіт! Е, Продовжую цикл е, відпочинок в Хорватії. Зараз переїхали ми на місто е, Murter-Kornati. Стали ми на такий паркінг. Зараз покажу. Паркінг коштує вісім євро на цілий день. Тут показують, де тобі зупинитись. І ми плануємо зараз піти на острів, воно ззаді мене. І потім піти на місто. І вже в кінці ввечері будемо тут купатись. І так, зараз показую, як виглядає пляж. Тут така надувна е, конструкція. Також воно платне, тільки десь примерно до десяти євро за годину. Тут такий більше піщаний пляж бачу. І з цього боку можна кукурудзку купити. Різні, о, прогрівається телефон. Поїхав сюди через телефон. Тут оце кукурудзку можна купити, різні напої, є зони відпочинку. Ось так воно виглядає. І тут такий невеличкий, невеличкий, невеличкий острівець. Так що зараз йдемо на острів. Покажу з другого боку, як острівець. Хочу вокруг острівця пройтися. Водичка дуже чиста. Ну, зараз день, то в день ми вирішили так, кожного дня в день щось дивитися, бо дуже жарко, можна згоріти дуже швидко. Але тут каміння. Може трошки задувати вітер, але постараюсь говори, говорити громче. Зараз тут е, е, пірс такий. Небагато тут маленькі катера, якісь лодки. Там далі пляж. Але буду йти вокруг, вокруг е, острівця. Тут такі каміння, там люди більше такі гамаки понабирали. Тут така гарна територія, де дерева є, багато тіні. Діти тут купаються, але тут більше скалиста така місцевість. І одна дружина взяла кукурузку з соллю і дуже довольна. Я супер. Ось так ось люди розвішують гамаки. І в тіні можна, в принципі, лежати цілий день.
Не знаю, чи чутно на відео. Е, Тут такі спеціальні е, звуки іздають. Е, не чутно. Це від е, комах різних. Відпугує комах. І в принципі, як загораєш, як загораєш, то тебе нічого тут не кусає. Е, супер. Отак на скалах покупатись з такими гарними краєвидами. Ну, не перевершено. Супер. Тут вже людей практично вже менше. Але погодка просто класна. Зараз вийшов по скалах так прогулятись. Чесно, ну дуже гарно. Краєвиди, локалізації взагалі чудові. Вибирав трошки наперед, більш-менш пролажував маршрут. Такий ось прибой. Немає шторма, я ще не бачив. В принципі, почався прилив, наскільки я зрозумів. Супер. Ну, скажу так, тут дуже гарна локалізація, ті, хто хоче поробити фотографії. Тут практично нікого немає, нікого не ждеш. Отак, на березі, на камнях. Дуже гарні можна зробити фотографії. Зайшов уже в таку ліс, в посадочку. Бо жарить просто капець. Під тридцять вісім градусів. Ще шукаємо, де ці піщалки. Щось не видно їх. Так що дуже жарко сьогодні. І так має бути до кінця тижня. Зараз будемо йти на вершину гори. Вон туди. Подивився ціну е, на, на надувне це містечко. Виходить сім, десять і двадцять п'ять. двадцять п'ять євро це на цілий день. Ну тільки не з- м, забувся на десять і на сім як це. На десять це на годину, а на сім євро це півгодини чи щось такого. Чи сорок п'ять хвилин. Що йдемо сьогодні на вершину. Ми зараз зрозуміли, ми, ду- я думав, по крайній мірі, що це вішають спеціальні такі отпугуючі ці, а це, оказується, по- комахи так жужжать. Ми одну побачили, там такі як гець, як здоровий гець. І вони видають такі звуки.
Ось покажу, як виглядає цей острів, де ми тільки що були, вокруг всього острова обходили. І тут на тому перешей, на тому перешийку з цієї сторони, як видно, паркінг. Коштує вісім євро за, за цілий день. Класна локалізація. Мені дуже подобається. Ну, знаходимося зараз на вершині. Тут усі такі поставлені е, позначки, що це вершина гори. Сложене каміння таке. Зараз покажу краєвид того, откуда ми прийшли. Такий острівець. Знаходиться Murter-Kornati на такому півострові. Там можна ще далі йти, але далі ми не будемо йти. І там внизу вже поселення Murter-Kornati. Ну і зараз покажу краєвид з другого боку. Стою на півострові. І тут е, такі острови вздовж між берегами, можна так сказати. Супер, звісно. На острови там бачу кілька поселень є, якісь причали. Може, просто людей туди привозять. Супер, краєвиди, звісно, не перевершені. А ось так виглядає вже саме місто. В такій лагуні. Так що йдемо в сторону міста з таким гарним краєвидом. Та далі трошки вже друге місто. Фух, жарко просто капець. Ще раз покажу краєвид. Беріть вигідну обув. Я то в кросівках, жінка в сандалях. І їй дуже невигідно йти. Так що як будете подиматись, то краще не в шльопанцях, а в кросівках хоча б. Спустились ми в місто. Прогулка була не з приятних. Нема тропінок, нема нічого, коротше, по каміннях пробирались. Ось така якась стара рибацька лодка, як бачите. І зараз будемо йти в, по, по березі. Тут так само порти і багато різних цих яхт, катерів і лодок. Зараз покажу цю лодку. А ще тут якийсь моторчик. Ось видно.
Тут така йде набережна, якби через е, частні дома. Тут такі яхти стоять. І оце вздовж е, так по дворах проходиш. Зараз примерно покажу як. Зараз примерно покажу, тут перевернуті лодки якісь. Тут ось канали, заганяють їх. Ну і так, грубо говоря, можна сказати, по дворах ходиш. Ну, там чийсь двір і виход на головну дорогу. І отак через гаражі якісь. Отак, незвичайно. Зараз покажу. Ось так ходимо вздовж будинків. І лодки так стоять. Тут ось вулички і різні ресторани. Супер виглядає. Звернули ми трошечки на місто. Тут ось такі гарні вулиці. Щас. І тут ресторанчики. Місце тільки на одну машину можна приїхати. І тут ось такий пример, примерно ресторанчик. Є банкомати. Людей маловато. Через кожні там два-три будинка є вихід на, на побережжя. Ось теж якась вуличка. А, тут таке велосипеди стоять. Ось не, не гарна якась має бути вулиця. Ось такі якісь моряки можна купити, моряка. Я так зрозумів, зараз виходимо на головну площу. Ну, судя по карті, то ми ніби в центральній частині міста. О, тут везде ресторани. Так, щоб сильно цікаво, то ні. Але людей небагато і дуже тихо. Машин небагато їздить. Там ось якісь кілька гарних будівель. Ось так виглядає центральна частина. Людей практично взагалі немає. Прапор Хорватії, Євросоюзу і, мабуть, третій це місто. Напевно, місто називається Murter-Kornati. Зараз ще трошки туди прогуляємося. Багато катерів стоїть.
Але людей практично немає. І ціни е, зрівняно з там, де ми проживаємо в Водіці, то трошки дешевше. Така лагуна. Ну, я так поняв, тут як такого центру то й не буде. Тут усе е, пірси, можна так походити. В принципі, тут відкрито. Що тут немає, так як в тому місці, де ми, в Водіці, то в принципі порт закритий. Але тут пірси і можна походити. Якийсь воно базарчик є. То подивимося, е, на зворотньому напрямку, то постараюсь через центр ще пройти. Дійдемо до тих великих кораблів, до великих яхт і будемо вертатись вже. На ту гору не підемо. Нам однієї хватило. Супер. Все, дійшли ми, можна сказати, до кінця пірсу. Там далі вже яхти такі витягнуті на берег. Ну, взагалі так, там бачу, якісь туристичні екскурсії починаються. І так, в сумі в центрі міста то е, все, в, е, все в кораблях, все в причалах. Але дуже добре, що можна зайти і подивитись, ні? Можна зайти, подивитись, походити, пофотографувати, хто хоче. Багато різних корабликів, лодок, яхт. Багато тут. Ну і багато зараз виплило, мабуть, на екскурсії, хто на своїх. Не, супер, класно. Хочу так зняти е, центральну частину міста. Вона перед вами. Тут екскурсії на такому понтону стою. Не на понтону, а на причалі. Тут це рибацькі кораблі. Тут якісь є позаді мене в будинку якийсь рибний супермаркет. І так ото по причалах вздовж берега є тропинка. Отсюда хорошо видно все місто. І зараз покажу таку центральну частину. Може, трішечки краще буде видно. Тут іде повністю набережна. Там оттуда я тільки що прийшов. Інформації про місто дуже мало, тільки що, що проживає дві тисячі сорок чотири мешканці.
Ось таке було місто, поселення, можна сказати, е, Murter-Kornati. Тільки що закупилися ще водою, бо взяли три літра, вже все випили. Те, що купляли ще в супермаркеті, як зайшли сюди, теж випили. Дуже жарко. Сподіваюсь, е, всім сподобається. Локалізація, де знаходиться місто, буде під відео, там е, місце знаходження. Кому цікаво, можете подивитися. А я то йду зараз купатись біля того острова, де на початку відео знімав. Так що всім пока. Е, Для вас була Хорватія. І завтра вже буде наступне якесь місто. Ще не вирішив, куди поїдемо, але також буде цікаво. Ну, це буде цілий, цілий цикл сім, сім відео з Хорватії буде. Так що з вас е, підписка, ну і вподобайка. Все, всім пока.